Софія Федина, народна депутатка від Європейської солідарності. Добрий вечір, пані Софія. І Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина». Добрий вечір, пане.
Бажаю здоров'я.
Сьогодні у Верховній Раді був насичений день. Депутати відправили у відставку міністра оборони Олексія Резнікова. Він написав напередодні заяву на звільнення. Проголосували більше 300 народних депутатів за цю відставку. Ми чули звіт. Я чув ваш виступ в Верховній Раді, пані Софія, тому з вас почнемо. Ви так засміялись.
Ну, питання в тому, що ви хочете від мене почути, ми з вас почнемо. Тому що, насправді, якщо ви чули мій виступ щодо Олександра Резнікова, то він абсолютно не був компліментарний. І насправді те, що ми називаємо звітом, добре, що хоч щось відбулося, тому що я вважаю, що кожен міністр, кожен чиновник найвищого рангу, який іде зі своєї посади, він зобов'язаний звітуватися перед Верховною Радою, тому що, зрештою, за більшість з них ми голосуємо за їхнє призначення. Але те, що розповів Резніков, він акцентував на тому, що він робив після початку вторгнення, які перемовини були, яку зброю діставали. Це все дуже класно і, можливо, навіть більшість того є правдою, поза тими всіма корупційними скандалами. Але є кілька страшних нюансів. Перше, коли ми задали запитання про корупцію, по яйця по 17, куртки втридорога, диспаливо, контракти на 36 мільярдів гривень, які ніхто не знає де, що і як, він сказав, що у нас презумпція невинуватості діє, і тобто немає звинувачень в корупції до сих пір. Перепрошую, до Марченка не діяла презумпція, до Павловського не діяла, до Червінського не діє презумпція, а тут, виявляється, весь такий білий і пухнастий. А з другого боку він сказав, що це все байки. А представники антикорупційної громадської ради при Міністерстві оборони сьогодні, прямо під час його звіту, викладають процеси блокування закупівель, непрозорі процеси закупівель тих самих курток і всього решта. Другий момент. Він наголосив, що він був до вторгнення на своїй посаді всього 112 днів. Я перепрошую, але це є повних 3 місяці і навіть більше. Тобто 4 місяці, яких наші західні партнери повідомляли про невеличезну небезпеку для України, 3 з них він був міністром. І що мав би робити міністр в такий момент? Збиратися разом з військовим керівництвом і будувати укріплення на півночі, а не розпускати бригади, і будувати укріплення лінії мінування по лінії Чонгару. Що ми мали? Я от ще раз наведу усім дві цитати, і ви їх можете знайти на просторах інтернету. У січні, наприкінці січня 22-го року, він в Верховній Раді, в ложі уряду, моїм колегам заявляв, що у нас немає небезпеки вторгнення, а є тільки паніка, виявляється, в головах у опозиції, і грошей на армію достатньо, тому він був одним із тих, хто блокував виділення 50 мільярдів гривень на потреби ЗСУ. А друге, це 22 лютого 2022 року, за 2 дні до вторгнення, Він розказував, що небезпеки з білоруського напрямку у нас немає, ще й виправдовуючи і покриваючи перебування міністра оборони Білорусі у нас на наших теренах на якихось навчаннях. Я дуже перепрошую, але оці всі корупційні скандали – це вже наслідок оцієї злочинної діяльності по непідготовці до відбиття атаки. А це є 11 стаття Кримінального кодексу України. Злочинна бездіяльність, злочинна недбалість. І за цією статтею має відповідати не тільки Резніков і окремі його заступники. За цією статтею має відповідати уся політична команда, яка привела цього міністра, яка його курувала і яка його захищає і до сих пір. Ну і така вишенька на торті. Знаєте, сьогодні після того всього в інтернеті питаються, а за що його таки звільнили? По реакції залу, виявляється, у нас найкращіший міністр з усіх можливих. Слуги народу піднялися, аплодували, ну ще скандувань там не було. Ну просто чистий цирк і чиста картинка.
А от що ви думаєте, пане Михайле, за що звільнили Резнікова?
Ну, насамперед, я хотів би сказати, що, на мою думку, Олексій Резніков був в тому уряді однією з найбільш досвідченою політичною особою, бо справді він пройшов шлях як і державної служби, так він був і є відомим юристом в Україні. І насправді на його період чи на його долю випав непростий період широкомасштабної війни Російської Федерації. Я погоджуюся з колегою, що чи все він зробив, є певні питання. А тут має бути відповідальність уряду. Честь йому і хвала, що він хоча б прийшов в Верховну Раду і відзвітував, наскільки це вдалося судити всім, але не було прем'єра, який є керівником уряду. І коли це квота президента, міністр оборони, але він входить до складу уряду. Сьогодні мав бути Шмигаль, який би мав пояснити, яка його роль як керівника виконавчої гілки влади в сфері безпеки була в той непростий період після 24 лютого і до сьогодні. Жоден, підкреслюю, жоден урядовець не був присутній в урядовій ложі на чолі з прем'єром. Це перше, неповага до законодавчого органу і до всього українського народу, бо все-таки це не рядова подія, коли звільняють міністра оборони. Наступне, що вдалося? Насправді вдалося багато, бо в позитиві Резніков був відомою людиною серед міністрів оборони країн НАТО. Так, він комунікабельна особистість, він в Рамштайні відігравав не останню роль, а особисті стосунки – це є дуже важливо. Чи вдасться Війти новому міністру оборони так швидко в роль, в мене є великий сумнів. Що не вдалося Резнікову? Резнікову, на мою думку, не вдалося основне – зламати систему. Бо я з великою повагою до нього відношуся як до людини, але я не приймаю пояснення, що міністр не винен, що відбувається у відомстві серед його заступників, хоча я не виключаю, що багато із своїх підлеглих, зокрема заступників міністра оборони, він призначав не з доброї волі. Тобто це були кандидатури, які кимось нав'язані. Але я теж був певний час керівником, я не міг не нести відповідальність за дію своїх підлеглих. Оце мені здається, найбільша його провина, що не вдалося зламати систему. Чи зламала система його? Час покаже. Але насправді не може міністр не нести політичної і іншої юридичної відповідальності за все те, що відбулося там. Мені видається, що інколи треба було бути м'якшим до тих людей, які радили, що стосується закупівель, антикорупційної там політики, хоча певні кроки робилися, але вони робилися вже як постфактум, як наслідок. А завдання керівника такого серйозного відомства не допустити до того, щоб були такі корупційні серйозні скандали. Дуже я спілкувався з колегами, які сьогодні є керівниками підрозділів на фронті, вони насправді переживають. Як на мене, Верховний Головнокомандувач вчора зробив серйозний крок, коли він поїхав у війська спілкуватися з комбригами, іншими керівниками і з особовим складом, роз'яснюючи про його такий непростий, підкреслюю, неординарний крок під час бойових дій і під час воєнного стану. Бо заміна ключової особи під час воєнного стану – це дуже серйозний виклик. Як далі буде? Як пану Умєрову, а я впевнений, що завтра ми за нього проголосуємо, тому що не може бути Міністерство оборони довго більше, ніж доба без керівника. Чи вдасться йому перше зламати систему? Чи буде йому складніше, ніж Резніку? Однозначно. У нього не є великий досвід саме бюрократичної роботи, а міністр оборони – політична особа, яка змушена буде організовувати процес. Якщо він відійде, вибачте за тавтологію, від того процесу, а займеться сугубо представницькими функціями на міжнародній арені, де заради справедливості він все-таки є певною відомою в вузьких колах людиною, то тоді ця ж система буде крутитися без нього, і ті процеси негативні, які були і поки що ще відбуваються, вони поглинуть його рутинно, документи підписувати, представляти, їздити.
Це буде катастрофа.
Це дуже небезпечна річ, бо ми не маємо часу і можливості втрачати дорогоцінний шанс. Бо шанс цей нам дається, як кажуть, в такому проміжку часу не безкінечний. На нас дивиться світ, і тут потрібно вибудовувати стратегію із колегами, і ми бачимо реакцію наших міжнародних партнерів, що стосується корупційних сигналів. Вони на це дуже боляче реагують. Тим більше наступає зима. Для військ це черговий виклик, бо дехто розраховував, що до холодів ми закінчимо контрнаступ. Є і інші речі. Є в законодавчому плані, я хотів би вже завтра будемо бажати новому керівнику Міністерства оборони, щоб він більш комунікацію вибудовував з парламентом, щоб все-таки ми ухвалювали ті законопроекти, які потрібні і військам, і його мають підтримати вище політичне керівництво системи. Тобто міністр оборони в період воєнного стану – це найважливіша особа. Як буде діяти прем'єр? Чи так, як зараз? Ну, вибачте мені, коли ми ухвалили закон про повернення 30 і там 100 тисяч, а вони 2 місяці не могли постанову затвердити. Це уряд. Вибачте, який це уряд? Чи вдасться нарешті заставити міністра оборони, прем'єра і всього уряду, щоб перевести економіку на військові рейки? То оце є дуже-дуже велике питання.
Ви згадали Рустема Умєрова, він був, його звільнили з голови фонду держмайна, а він там систему зламав, що він прийде в Міністерство оборони ламати якусь систему. І про яку систему мова? Це взаємостосунки всередині Міністерства оборони між, скажімо, апаратом, чи це все-таки взаємостосунки з центральною владою?
Я думаю, перше, що буде стояти перед новим міністром оборони, наскільки він зможе протистояти Єрмаку і Офісу президента. Тому що насправді, хоча Офіс президента – це і чисто технічна структура, яка має забезпечувати життєдіяльність президента, його зустрічі, папочки, розклади, ручки, каву і так далі, Офіс президента у нас грає абсолютно дивну роль, яка дуже часто перевершує роль президента в нашій державі. Це не є нормально. І наскільки ми розуміємо, дуже багато вказівок, що і як має відбуватися, і з багато переговорів, вони безпосередньо куруються Єрмаком. І чи вдасться новому міністру бути саме людиною, яка займається обороною держави, а не виконує хотілки Офісу президента, оце є дуже складне питання. Ну, бачите, я абсолютно погоджуюся з паном Михайлом, а чи міністр зайде зі своєю командою, чи він зайде з тими людьми, які зможуть одразу зайняти ті чи інші посади, з якими він буде суголосний, чи треба буде притиратися. Але ви знаєте, я от мушу сказати ще от кілька дуже важливих речей. Пан Михайло згадав про заяви західних наших партнерів, це, зокрема, президент Литви сьогодні наголосив, що корупція є тим фактором, яка зменшує можливості поставок зброї в Україну. І от те, що сьогодні, зокрема, Резніков про корупцію у відомстві, яка є явною, видимою, скандальною, сказав, що це все байки, ну, насправді це не наштовхує на добре бачення того, що має відбуватися. Йому задають конкретне запитання по його заступнику Шарапову, до якого більше, ніж достатньо питань і по його попередніх роботах, і по його специфічних контактах на Московській Федерації, і по блокуванню окремих контрактів і так далі. Міністр втікає від відповіді, хоча його вже звільняють. Тобто він мав би можливість зараз дуже чітко розставити акценти і поставити дороговкази. Але мене ще більше сьогодні і знервувало, і, я скажу так, насторожило. Буквально переді мною виступав щодо Резнікова пан Веніславський, «Слуга народу», і він наголосив, що Резніков єдиний міністр оборони, який працював в час війни. І отут ти думаєш, то ти розумієш, що слуги до сих пір не зрозуміли, що війна не почалася 24 лютого 22 року. Я вже з ним сварилася в Верховній Раді через це. А війна почалася в 14-му. І якщо говорити про міністрів, у нас було достатньо різних міністрів, але дуже ефективним, і, до речі, на своєму місці був міністр Полторак, який пройшов всі ці бюрократичні процедури, який знає всі реформи, який знає всі механізми. І якби дійсно зараз керівництво держави боліло ефективне відомство, щоб вже й негайно ставати до роботи, то вони мали би Полторака просити, щоб він зайняв цю посаду. Але ж натомість є ті переговори, які є. І це є дуже небезпечно, дуже тривожно. І ще одна річ, про яку я не можу не сказати. Буквально на днях пан Резніков образив усіх волонтерів України і закордоння, зневаживши їх внесок в забезпечення Збройних сил України. І тут навіть не йдеться про тих 3%, які волонтери собі там забезпечують армію, а йдеться про те, що Резніков сказав, що волонтери не мають права пред'являти претензії чи задавати питання міністерству. Так от якраз волонтери мають право задавати. Мені би дуже хотілося, щоб новий міністр якомога тісніше комунікував з волонтерською спільнотою, бо ніхто йому чесніше не доповість про усі проблеми на фронті, як волонтери, які з 2014 року гарують на забезпечення армії.
А чому так відбувається, що Міністерство оборони не подобаються, скажімо так, волонтери?
Бо правду кажуть, а невигідно правду чути, красти менше вдасться. Тому що волонтери не дадуть вкрасти. Чомусь ми, от дрон, наприклад, тепловізійний Mavic 3T закупляємо за 200 тисяч гривень, а далі вони йдуть по різних контрактах набагато дорожче. Чомусь волонтери можуть купити аптечки, дістати аптечки з суперякісними турнікетами, оклюзійними пов'язками, можуть довести на передову, а чомусь наше міністерство цього не може зробити. Чому ж наші волонтери мають їжу передати на передову, а міністерство зараз допрацювалося до того, що вже починаються перебої з сухпайками, а якість сухпайків залишає бажати кращого.
Волонтери не бояться бачити правду, говорити і шукати рішень. І саме тому за часів Полторака настільки дієвим був волонтерський десант при Міністерстві оборони. Тому що і запросили, і були готові почути про всі проблеми. І не казали, що ви, волонтери, дурні, що це все сказали, а казали, давайте пошукаємо рішення. Рішення давалися важко, скандалами, зі всім, але воно вирішувалось, і були покращення для армії. Тому би дуже хотілося, щоб Міністерство оборони, як відомство, яке критично важливе сьогодні для України, чуло тих людей, які реально працюють для України. І от зараз маю проблему зі старлінками. Я знаю, що лежать на складах старлінки, а хлопці не можуть їх дістати, бо якщо вони скажуть, хто їм блокує це, їх пошлють туди, звідки не вертаються. І мені би дуже хотілося, щоб ці речі так само почали мінятися.
Верховна Рада звільнила також очільницю антимонопольного комітету Ольгу Піщанську. Рішення підтримали 306 народних депутатів. Вона подала заяву про відставку і заявила про те, що, до речі, на комітеті вона обіцяла реформувати антимонопольний комітет і сказала, що вона це завдання виконала. В чому виконання цього завдання? Як реформувався антимонопольний комітет за цей період праці?
Ну, насправді, складне питання.
Угу.
Я особисто, спілкуючись з фахівцями цієї сфери, вони кажуть, що не відчули так званої реформи, хоча багато про це говорилось. Антимонопольний комітет в європейській моделі управління державою, зокрема економіку, відіграє дуже важливу роль. Коли колись казали там нам про якийсь закон про олігархів, говорили інше, то є декілька постулатів. Перше – це антимонопольне законодавство, друге – це закон про лобізм. Оці ті речі, які мають ставити всіх в рівні умови і чітко стояти там, коли хтось хоче мати монопольне становище на ринку. Взагалі антимонопольний комітет за правління сьогоднішнього звільненої голови взагалі пішов був в тінь. Хоча ми бачили велику кількість проблем. Через те, наскільки є інформація, що її планують на звільнене місце саме фонду держмайна, то я не знаю, чи вона, чи завтра запропонована інша особа, чи зможуть вони справитися з тим завданням. У нас насправді законодавство ми ухвалили не найгірше. Але як антимонопольний комітет виконує його, є певні питання. Він поки що є інструментом, щоби, вона там називала, до речі, що мені не сподобалося, певні прізвища, приклади, що там одного великого бізнесмена, другого, третього, вони нібито притягнули до відповідальності шляхом накладення штрафів. А що далі? Чи відчули громадяни? Ми бачимо, які відбуваються коливання на ринку пального.
Де ціни чуть не кожен день змінюються, де антимонопольний комітет, де там їхнє законодавство, ціни на продукти харчування. Ми не чуємо і не бачимо. І дуже прикро, що це став ще один політичний орган або орган політичного тиску влади на тих, які, як кажуть, неугодні. Через те, поки що, мені видається, нема чим хвалитися, але ми бачимо, коли монобільшість хвалить, що це чуть не вперше антимонопольний комітет, до речі, так як і пан Умєров, в тій сфері досягли певного результату. Я ще одне слово хотів би, одну фразу, верніше, сказати про завдання Міністерства оборони. Насправді, завдання Міністерства оборони, ми перейшли частково на стандарти НАТО, коли цивільний міністр, завдання, щоб регулярні війська не відчували ніякого дефіциту. І завдання Міністерства оборони, починаючи з боєприпасів, з техніки, те, про що говорила колега, забезпечення, і завершуючи харчуванням. Це завдання Міністерства оборони чітко все розрахувати, щоб не було дефіциту.
Транспорт.
Транспорт, цілком вірно, що не повинні військові переживати, що в них закінчуються боєприпаси. Цим має займатися логістика, яка підпорядкована Міністерству оборони. Що там відбувається? Чи вдалося реформувати? Мені видається, що ні. І знову ми повертаємося до уряду. Уряд має відігравати важливу роль. Те саме, що антимонопольний комітет. От сьогодні хотілося задати питання прем'єру. Чи він задоволений роботою антимонопольного комітету? Чи всі ті галузі, де є певна монополія, сьогодні піддавалися певній перевірці або впливу антимонопольного законодавства? На жаль, ні. Через те ми змушені констатувати, що це просто зміни із-за того, що в суспільства назріла необхідність поставити чіткі питання владі. Що не так? Через те вирішили під осінь поміняти, трошки народ заспокоїться, каже, слава Богу, негатив пішов з тими, кого звільнили, давайте по-новому. Чи вдасться шляхом змінення нових облич змінити знову ж таки ту систему? Ви питали, шановний ведучий, яка система? Насправді система зашкарубла. Змінили назву, частково перейшли на стандарти НАТО, але стандарти НАТО – це калька, це мапа. А як далі буде діяти, залежить від конкретних осіб. І сьогодні відповідальність найвищих ешелонів влади, що в нас зміниться. І чи відчує це конкретний сьогодні боєць на передовій, що змінився міністр?
Як верховнокомандувач. От я сьогодні думав, що прийде хтось з Генштабу, скажуть свою позицію, хоча б на засіданні комітету. Такої дискусії не відбувається, і армія в нас ще має, знаєте, ознаки такої совєтщини, совєтської армії, що не можна критикувати командира, начальника, а особливо під час воєнного стану це взагалі неприпустимо.